Вітаю, друзі! Олексій Ляшенко. Наша уже, як виходить і показує життя, традиційна рубрика «Гарячі новини», а сьогодні вони дійсно гарячі. Не просто по назві, вони дійсно гарячі. Сьогодні до нас в Київ, да, в нашу столицю нашої України, приїхала африканська делегація. Ми всі посміхалися, сміялися, з якою там вони приїдуть місією. Друзі, з якою б місією не приїхали президенти, прем'єри, міністри закордонних справ, вони приїхали. Спочатку вони були в Москві, вони обговорили там ситуацію, да? І потім приїхали сюди. По деяким ЗМІ, по деяким ну, істочникам, як кажуть, так от, вони привезли мирний план. Мирний план, ну, в скелеті, за, за, знаєте, в, скелі, в скелеті або в фундаменті заключається в, в чому? Росія виводить війська, хоча я не знаю, як там в плані описано, до якої, до якого кордону, до двадцять другого, до дев'яносто першого, всі виводять, не всі, але Росія виводить війська, на це е, знімається, відкликається ордер на арешт Путіна і послаблюються, послаблюються, так і написано, санкції. Друзі, ну давайте так, е, приїхав, Приїхала така весома, як на Африку, делегація. Як на Африку, дивіться, там е, президент ПАР Південно-Африканської Республіки, де буде засідання е, БРІКС. БРІКС же ж, да, БРІКС. Далі президент Замбії, президент Сенегалу, президент Коморських е, островів, е, який зараз очолює Африканський Союз всіх держав, прем'єр-міністр Єгипту, міністр закордонних справ Уганди, вся ця делегація, ось вона і привезла, да? Хотіла чи хоче запропонувати план призупинення дій ордера М К С на арешт Путіна та послаблення антиросійських санкцій на вивід військ. Але президент Путін, Російська Федерація, російські мальчики, мальчики російські, російські дівочки зустріли ось всю цю делегацію балістичними ракетами. Балістичними, балістикою по столиці. Навіть не по фронту, не там десь, по столиці. Розумієте? Ну Путін всім показує. Та я на вас з високої горки. Знаєте, як ото, вибачте за такий вираз, як в дитинстві ми казали, лучше нет красоты, чем поссать с высоты. Оце ось демонструє Путін в повній своїй мірі. Він заганяв Штайнмаєра в сховище, він заганяв Фош фон дер Ляйн, він заганяв Джексона, Джонсона, вибачте, Байден був, була тривога. Когда був Гутерреш, взагалі пів кілометра від нього ракета впала, Гроссі заганяв. Він, він плює на всіх. От я іноді думаю, невже я такий розумний і мільйони українців, ми розумніші за всіх цих лідерів? Ви що, не розумієте, що йому не потрібен план? Ніякий план, ніякий мір, ніхто ви йому не потрібні. Він як жив, так і живе. Він як їв, так і їсть. Він як купався, так і купався. Він як бавився дітлахами, дівчатками, він так і бав... Він все, що робив, те й робить. Нічого ви для нього не змінили. І я вам хочу сказати, для всіх багатіїв також нічого не змінили. Невже світ чого не розуміє, що подолати дракона можна тільки жорстко, коли всі ці це об'єдняться, об'єднуються і разом подолають цього дракона. А він на сьогодні, вибачте, друзі, дракон. Так що ось така. Плював він на Байдена, плював він на Гроссі, плював він на Гутерреша, плював він на Шольца, на Макрона. І плював він на всіх разом африканських лідерів. Та хай сюди приїде хто завгодно, плювати йому. Дякую вам, що нам не плювати, і ми продовжуємо донатити, і ми донатимо е- особисті подяки ввечері, як завжди, і вранці, я сказав. Йдемо далі. Друга, друга гаряча новина. Президента Української асоціації футболу Андрія Павелка суд відправив під арешт на шістдесят діб. Суддя задовольнив ходатайство прокурора по зміні е, міри пресічення на тримання під стражею, а у нього був залог. Залог був у сумі, здається, здається, дев'ять мільйонів вісімсот вісімдесят тисяч, яку за нього в листопаді дві тисячі двадцять другого внесла компанія УАФ Маркетинг. Перераховується зараз на користь державі, тому що суд визнав, що він повинен сидіти за ґратами. І, якщо я розумію, немає зараз вже е, міри застави. Подивимося, як буде. Павелко проходить у справі про, фальзи... про, про фінмахінації е, в Українській асоціації футболу. Ну, і тільки вчора чи позавчора він, він скрізь кричав: я не піду з посади, я не буду писати заяву, я не буду подавати у відставку, я буду працювати, я самий кращий футболіст, <laughs> хоча він ніколи не був. Це бувший бригадир у групу, злочинного групування, якого ми, люди, колись обрали народним депутатом. Все, друзі, дякую. Гарячі новини на цьому закінчені. Я вам дякую за вашу підписку, особливо за розповсюдження, за коментарі. Обговорюйте те, що я сказав. І зустрінемося ввечері о двадцятій нуль нуль. Україна переможе!